Ну, але все одно ми працювали скрито, тихо, бо мусили, заготовляли одежу, заготовляли їжу, одежу збирали. Зв'язковою було, секретною зв'язковою. Під присягою, якщо, не дай Бог, стрінуть, зіч або де дінься, щоб не попало в руки.
Зрозуміло.
І так осталося до сих пор, поки настала Україна. Що не любили України, не любили і все.
Ну, багато було, розкажіть, мамо, було багато переселенців з тої України, русських, росіян, які прийшли, судді, прокурори, всі вони прийшли, вчителі, всі.
То що? Учителі були з Полтави, зі Східної України, доктори були всі русські, все у нас, все лікарі, все було у нас русське.
Вони були як шпіки, не можна було слова казати.
І навіть ще Леніна поставили у Паниковичі в сільській раді, там напроти школи поставили собі Леніна, там Ленін був, а там комуністів страшенно
Це я знаю розмови батька.
Угу.
було багато. Так що не можна було рухатися нікуди, треба було все терпіти скрито, працювати, робити тихенько і все.
Ну, але дивіться, у вас ще тоді у вас була мета незалежної України, правильно?
Правда?
От я хотіла запитати, от ви особисто, не вся організація, а ви особисто з якою метою туди йшли?
А просто йшла, любила свою Україну, любила її змалку ще любила. Ще мені було навіть 10 років, як мама розказувала, що москофілі забрали, її батька москофілі забрали. Видали теж, сусіди видали. І каже, і пропав, і ми чутки не мали ніякої про нього, нічого не знали. Так що я собі подумала, що ми варто, як ми не маємо своєї держави, нічого не маємо. Що то, як то буде далі так? Ми будемо все так під ворогами жити.
Як раби?
Так. Ну, а то не знаєте, що всяко було, ну що зробити? Я кажу, знайшли багато до нас русських, що було в селі русське, що страшно нищили, що забирали. Здавай м'ясо 20 кілограмів, здавай яйця, здавай молоко, здавай козу, здавай шкіру з кози, з корови, зі свині, що лічили в саду, що забирали, всі яблуні, що груші, що лічили, що їм було інтересно, то вони то що брали під свою опіку, щоб вони використали ту Україну так, як треба, так, як їм вчилися.
Так що дуже забирали багато. А так слово не можна було сказати. Прийде такий був, ходив, що ходив і попровірав по хатах. А що в тебе є, а що в тебе є, а що в тебе є, а що то, а що то, а що то. То страх один був, що було після війни.
Шевченка вас забрали.
Після війни страх один був. Страх один був. Ну, а люди якось мовчали, бо боялися всі. Всі боялися в селі. А потім привикли, присвоїлися собі до Сталіна, до Леніна. І їм України не треба було, і їм нічого не треба було.
Чи ви думали, що буде знову війна от в 21 столітті, коли вже нема ніяких причин воювати людям? Люди вроді ж почали жити мирно, дружно, і тут агресія нашого такого в лапках братнього народу, знову вбивають українців і гноблять.
Так, так.
Нічого не помінялось за півстоліття взагалі.
Ні, нічого не помінялося і не знаю, як далі буде. Багато є зрадників, багато, я вам скажу, багато є таких, що не хочу нічого казати, але багато таких є фарисеїв, як колись казали старі люди. Таких фарисеїв є. Що ти кажеш, що мені Україна дала? Кажу, що тобі Україна дасть, як це агресори були. То були мадяри, то були ті, як вони, то були татари, то були мадяри, то були турки, то були ну вже поляки, як нас нищили.
Поляки.
Поляки, я маю 4 класи польських, я маю мову польську, я вчила мову польську. Я кажу, що на світі було, ну таких ще страшних не було, як прийшли большевики, москалі, таких ще страшних не було. Що ви, кажу, хочете? Ну що хочете? Що, повивозили, позабирали? Ти маєш корову, що тобі забрали корову, ти маєш коня, ти вже господар забрали тобі коня. А що тобі добре дали, кажу вони. Що? Ну що тобі добре дали? А трошки боялася, трошки говорила, а трошки не можна було так, що відкрито. Не можна було.
Ви пам'ятаєте, як ви сприйняли звістку про незалежність України?
Так.
Пам'ятаєте цей день?
То,
Розкажете нам, може, якісь емоції з цього дня?
ну, то така була вже радість була в нас, у нас була радість, у нас в церкві правилися, Боже, у нас співали, у нас, Боже, що вже в нас робили, то таке вже свято робили, що вже не знаю, як сказати робили.
Я вам подякувати хочу.
Нам дуже, дуже приємно бачити, нам дуже приємно познайомитись, дуже приємно про вас чути. І ми дуже горді вами, ми просто
Я горда вам.
маємо на кого рівнятися, маємо з кого брати приклад. Я вам дуже вдячна.
Ніколи не відступайте, ніколи не лишайте Україну, ніколи не лишайте її. Боріться за неї, боріться, боріться. Бо ми маємо лише тільки одну ту бідну Україну свою, більше нічого ми не маємо в житті. Нас скривдили все життя, всяка дрань нас скривдила, ціле життя нас кривдили, нас не визнавали, ми не мали слова сказати, ми не були, ми хахли, ми різні, розмаїті були.